Вітаю вас на моєму кулінарному каналі. І сьогодні будемо готувати яблучний австрійський пиріг. Яблука ми очищаємо від шкірки, нарізаємо на шматочки, чистимо серединки та нарізаємо кубиками по 1 см. Обов'язково використовуємо ємкість, яку будемо ставити на вогонь. Добавляємо корицю, родзинки та коричневий цукор. Ось такий цукор та родзинки я використовувала. Родзинки краще використовувати великі, вони тоді смачніші. Добавляємо трішечки води та ставимо на невеликий вогонь. Не забувайте помішувати, потрібно, щоб яблука стали м'якими. Беремо форму, форма у мене 25 см, змащуємо маслом або маргарином. В іншу ємкість поміщаємо ми муку, додаємо розрихлювач та цукор. І можна ще ванільний цукор. У мене 8 грам. Додаємо маргарин або масло. Обов'язково потрібно все зважувати. Одне повністю ціле яйце та друге яйце ми розділяємо на білок та жовток. Білок додаємо в тісто, а жовток додаємо в іншу ємкість. Жовток ми будемо використовувати для глазурі. Тісто замішуємо, додаємо трішечки молока. І тісто має таку консистенцію більш до крему, напевно, ніж до тіста. Ну, ви бачите самі, яка повинна бути консистенція. До яблука додала ще трішки кориці, не забуваємо помішувати. Тісто ми беремо небагато, це буде у нас нижній корж, і рівномірно нам потрібно розподілити по формі. Це дуже смачний пиріг, надзвичайно смачний. Мені його розповіла моя англійська родина, моя Петра. Пиріг дійсно надзвичайно смачний. Раджу вам обов'язково спробувати його запекти, і він стане вашим улюбленцем. Готувати легко, швидко і використовувати такий рецепт можна і для святкових пирогів, і так порадувати себе. Обов'язково потрібно тісто розподілити, щоб не було прогалин, щоб потім яблука не вилились. Ставимо в розігріту духовку, потрібно, щоб корж пропікся.
Пробуємо корж, якщо він до рук не липне, ну ми бачимо, що тут трішечки прилип, ставимо довше. Зараз корж повністю пропечений. Те, що обгоріло, ножиком ми знімаємо. Тепер тісто, яке лишилося, сформуємо з нього края та потрібно буде використати ще наверх. Оскільки форма гаряча, а в тісті багато маргарину чи масло можна використати, то спочатку буде не просто розподіляти, але потім форма трішки охолоне і стане легше. Обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтеся на мій канал, цим ви будете мене більш заохочувати робити нові відео. І мені дуже буде приємно, дякую. Тісто ми додаємо по чуть-чуть, зовсім трішки, і формуємо края. Коли ми бачимо, що тісто сповзло вниз, обов'язково потрібно його поправити ножем, тому що це наша основа, це наш пиріг, щоб потім яблука не повисипалися. Поміщаємо готові яблука, вони надзвичайний мають аромат, вони просто чудові. Яблука обов'язково розрівнюємо лопаткою, щоб поверх яблук було зручно викладати наступний шар, який буде також у нас формуватися з тіста. Рештки тіста ми викладаємо на яблука, але не одразу всі, а знову ж таки потрібно по чуть-чуть. Цей пиріг, він дуже має клопітку таку роботу, щоб його шар за шаром, ніби як пишемо картину, шар за шаром, тоді буде дуже-дуже він красивий. Хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підписуйтеся, ставте пальчики вгору, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Коли ми завершили розрівнювати верх пирога, покриваємо його глазур'ю із жовтка. Покриваємо обережно, щоб розрівняти, надаємо вже фінального вигляду пирогу.
Залишки тіста обов'язково потрібно зняти ножем, щоб вони не згоріли і пиріг мав дуже красивий зовнішній вигляд. Ставимо в розігріту духовку 150-160 градусів на 10 хвилин. Не забувайте, що в кожного своя духовка і потрібно дивитися та регулювати самим. Коли пиріг має коричневу шкірку, дістаємо, даємо трішки охолонути. Ножем, коли пиріг трішки охолонув, по бокам проходимось по колу, відкриваємо форму і пиріг можна нарізати, подавати до столу. Можна подавати без додаткової глазурі, можна покрити кремом. Можна сметанковим, можна солодким, яким завгодно. Це неймовірний пиріг. Раджу обов'язково скуштувати. Всім смачного! До нових зустрічей! Бувайте!